Хочу зробити огляд на одну з улюблених моїх ігор. По-перше, зверніть увагу, що тут дуже якісна коробочка, і це гарно, красиво, презентабельно може підійти на подарунок. Самі, це хрестики-нолики у нас такі, самі фішечки дерев'яні, приємні на дотик. У нас є поле, правила гри і дерев'яні фішки. Для початку гри розставляємо ці фішечки білою стороною вгору. Гравці два. Гра на логіку. Гра на логіку. Гра розвиває логічну... Гра. Гра динамічна і розв... Гра динамічна і розвиває логічне мислення. Отже, перший гравець. Гра динамічна і розвиває. Гра динамічна і розвиває логічне мислення. Отже, два гравця обирають, хто буде ноликом, а хто хрестиком. І по черзі роблять хід. Можна брати, піднімати лише з краю, крайні, і лише як ті, які вже перевернуті, тільки свої. Наприклад, я буду грати хрестиком, і я беру тут, бачите, у нас є хрестик і нолик, і ставлю, потрібно подвинути або в цю сторону, або в цю сторону. І поставила хрестик. Тепер інший гравець ходить, той, який ноликами. Він обирає будь-яке місце, можна брати свої відкриті, але не можна трогати, але не можна трогати фішки противника. Так, наприклад, ось цю нолик. Ось так, з краю. Треба подвинути і поставити. Ні, треба перечитати.